Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Для учасників АТО розробили спеціальну пам'ятку. Зібрали у ній роз'яснення та юридичні аспекти призову, служби за контрактом, трудових прав, грошового забезпечення та порядку ротації. Крім того, викладено тут і нюанси медичного забезпечення, надання статусу учасника бойових дій, інваліда війни, пільг, пенсій, а також наведено корисні контакти. Далі пряма мова.
Ця пам'ятка, бачите, якби це як дорожня карта для учасників АТО, де фактично розписано, ну, всі напрямки, всі проблемні питання із копіями документів необхідних, куди які подаються, заяви і так далі. Ну, все розписано для тих, хто на бронепоїзді. Відкрив, прочитав, але відповідь для тих, хто розуміє, що треба зробити. Ваша задача тільки прочитати і знайти те, що вам потрібно. Відповіді фактично тут всі є. Тобто розписано, ну, такий алгоритм дуже детальний, дуже детальний. Тобто фактично нікуди дзвонити не треба, все є.
Більше про зміст та де можна знайти цю пам'ятку, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Показники захворюваності на грип та ГРВІ в Рівненській області не перевищують епідемічний поріг. Як повідомили в Рівненському обласному лабораторному центрі, за минулий тиждень в області на грип та ГРВІ захворіло 4783 особи, що на 11% менше, ніж за попередній тиждень. Серед захворілих 70% дітей. За тиждень було госпіталізовано 144 хворих, з них 113 дітей. В жодному районі та місті області захворюваність на грип та ГРВІ не перевищила порогові рівні. Летальних випадків не зареєстровано. З 1 грудня краяни отримуватимуть трохи більше. Так, вже в наступному місяці мінімальна заробітна плата становитиме 1600 гривень. Прожитковий мінімум зросте до 1544 гривень, а 1247 гривень складатиме прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Водночас на 10% зростуть мінімальні пенсії за віком, по інвалідності і у зв'язку з втратою годувальника. Також підвищаться пенсійні виплати інвалідам війни, Учасникам бойових дій, інвалідам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це вже вдруге зростання пенсій за 2016 рік. Її розмір на 6% зріс у травні. Водночас з 1 січня 2017 року уряд ініціює збільшення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Вже сьогодні у Рівному відбудеться чергове засідання міськвиконкому. На порядку денному 13 питань для розгляду, серед яких встановлення режимів роботи для окремих закладів, проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному напрямку, станом роботи зі зверненнями громадян до органів соцзахисту, надання паліативної допомоги рівнянам та інше. Більше про результати засідання та прийняті рішення ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.